А оці от 50 днів, і якщо реально санкції будуть, вторинні мита, бо Трамп же зараз от там говорить, Ліндсі Грем говорить, каже, що хто хоче дізнатися, що буде після запровадження цих мит, нехай подзвонять Аятолі і дізнаються, як воно там було.
Мгм.
Ну, тобто, воно реально їх хоч трошечки якось колихнуло, представників Сходу чи ні? Чи навпаки, в сторону?
Я б сказав, що так, я б сказав, що частково так. Все ж таки Китай, Іран і загалом ці всі країни, вони зважають на якісь там на погрози з боку США, на Заходу, тому що економічні санкції, вони все ж таки грають роль. В принципі, ми бачимо стосовно якраз торгової війни, яка була між США та КНР, коли все ж таки Китай пішов на якісь поступки торгові ці домовленості з американцями, що це все ж таки б'є по китайській економіці, і вони зважають на такі все-таки загрози для себе, і вони беруть до цього уваги. Особливо, то, до речі, Іран. Це Ірану теж стосується. Іран зараз не дуже сильно зацікавлений в повторенні військової операції, ударів по своїм ядерним об'єктам, зрозуміло, так. І зважаючи, до речі, на енергетичні, так, там, те, що, наприклад, військова операція в Ірані, вона фактично зупинить постачання нафти до Китайської Народної Республіки. Це теж, до речі, серйозна така історія, яка зважає на позицію Китаю. А Пекін, незважаючи на те, що він проводить доволі агресивну ревізіоністську політику, він, Сі Цзіньпін і Комуністична партія Китаю, вони все ж таки зважають на економічну ситуацію в країні, яка не дуже зараз, я б сказав би, в перспективному такому світлі подається, і потенційно там умовні відновлення цих тарифних обмежень з боку Сполучених Штатів, з боку Європейського Союзу, що ще небезпечніше, там якісь санкції навіть для Китаю зараз можуть привести доволі такі серйозні, я б сказав, дестабілізаційні процеси в економіці. Так, це не призведе там до якогось там політичного там струсу всередині країни, тому що занадто сильна силовий апарат Комуністичної партії Китаю. Проте це все ж таки буде зважати на ті темпи досягнення цілей геополітичних, які ставить перед собою Китай, тому що Китайській Народній Республіці що потрібно? Потрібні гроші для того, щоб посилювати народну визвольну армію Китаю, посилювати свій культурний вплив, економічний, створювати більшу таку незалежність від західних товарів, від західних логістичних шляхів, тому що зараз якраз оцей ініціатива, так, «Пояс і шлях», це все відомо, вона ж там будує окремі паралельні, так, логістичні шляхи до Європи.
Тут треба дати трошки контексту.
Так.
Це така китайська ініціатива торгівельна One Way, One Belt, коли вони прагнули прокласти торгівельний шлях через Середню Азію, Кавказ, Європу, в тому числі Україну, до Європи з метою того, аби торгувати напряму.
Угу.
Так, і щоб просто нівелювати загрозу там потенційної блокади власних логістичних шляхів там через Малайську протоку, через Південно-Китайське море, де була потенційна загроза у випадку військового зіткнення зі Сполученими Штатами, що потенційно в майбутньому цілком висока ймовірність, як на мене особисто, моя думка. І ми зараз бачимо, що все ж таки Китай на даному етапі йому все ж таки треба зберігати ці економічні контакти насамперед з Європою, зі Сполученими Штатами Америки. І вони все ж таки грають, так би мовити, вони не переходять червоні лінії, які потенційно можуть там вже загалом зруйнувати максимально відносини Китаю і Заходу. Китай на даному етапі не постачає, наприклад, Росії там бронетехніку, ракети і так далі. Хоча, в принципі, він міг би це робити доволі легко. І оце дозована теж, я б сказав би, така часткова у видах озброєння підтримка Росії, це демонструє те, що Китай поки що не готовий йти там ва-банк, допомагати Росії навіть перемогти, тому що тут ж теж доволі таке серйозне, я б сказав, таке питання, що для Китаю означає перемога Росії? Чи це відновлення Російської імперії, так, Російської там, або Радянського Союзу, який може фактично стати таким геополітичним конкурентом Європі? Чи це просто те, щоб Росія зберегла за собою ті території, там просунулась і не програла? Це ж теж доволі таке відкрите питання, бо я сумніваюся, що в Китаї зараз зацікавлені у посиленні як Росії, як такого глобального гравця. І фактично ця ситуація, коли Москва перебуває там у стані війни, так, втрачає там витрачає всі свої ресурси буквально так на Україну. І через це ми бачимо, до речі, що от чому буквально ми знаємо, що всі ресурси, тому що росіяни, вони що? Вони за останній рік фактично втратили багато власних сфер впливу в Африці, там уже деякі є проблеми з цим, в Лівії насамперед теж, от, до речі, цікава теж там історія, що там лівійська національна армія, одна із таких угрупувань, яка там конфліктує в громадянській війні в Лівії, яка підтримує там, яку очолює маршал Халіфа Хафтар, вони ж були там проросійськими, їх Росія підтримувала, а зараз прийшла Туреччина, яка займає, так би мовити, цю нішу, і зараз є проблема те, що Росія може втратити один з головних стратегічних, так би мовити, перевалочних пунктів до Африки. Плюс Сирія, так, падіння режиму Асада і потенційна втрата теж військових баз на території Латакії, там в Хмеймімі і так далі. Це ми бачимо, що Росія просто витрачає всі ресурси, і вона залежна від Китаю. Китаю це вкрай вигідно, от така залежність Росії, послаблення її, те, що фактично китайський бізнес зараз окупував Далекий Схід російський.
Китаю фактично навіть не треба окуповувати ці території, тому що фактично там всі китайська присутність, китайська економічна, культурна навіть. Я не здивуюсь, що через 10 років там на Далекому Сході офіційна мова буде китайська, і викладати в школі я буду китайською мовою для дітей, в принципі, це цілком <laughs> ймовірно. І оце те, що Китай так економічно поглиблює, поглинає, так б сказав, так, а Російську Федерацію, це вкрай вигідна історія для Сі Цзіньпіна. І не забуваємо, що, знову ж, і теж важливий фактор, що Росія відволікає Захід від Китаю. Хоча я б теж не сказав, що це дуже так.
Це Ван Ї сказав прямим текстом. Ми не можемо дати програти Росії, тому що якщо б ми це дали зробити, то тоді вся увага Заходу переключилась би на Китай.
Це доволі, я б сказав, ну, не дуже правильна теза, в принципі, тому що все ж таки Сполучені Штати звертають на Китай увагу. Вони змушують, наприклад, Південну Корею та Японію посилювати вклад у військово-технічні комплекси власні, підтримувати, збільшувати там кількість ВВП на оборонний бюджет. І це теж, я б сказав, що зараз не дуже правильна така теза, але так, все ж таки тут, якщо говорити там, великі ресурси Захід витрачає, зрозуміло, на Україну, на Близький Схід, до речі, теж. І зрозуміло, що деяке послаблення там на Індо-Тихоокеанському театрі потенційних, так, воєнних дій, воно, зрозуміло, зараз переважає, в принципі, в сторону Китаю, тому що Китай зараз, ну, якби зараз почалась би там умовно війна навколо Тайваню, в Південно-Китайському морі, то, в принципі, на першому етапі війни, я думаю, в Китаї буде серйозна перевага. Тут все-таки питання в тому, чи наскільки США спіють сконцентрувати свої збройні сили.
Що Китай може дати Росії і що це означатиме для нас? От коротко на сам кінець давай поговоримо.
Я думаю, насамперед Китай може посилити просто ту підтримку, яку він має. А розширити межі, так, там, це ж знаємо, там, військову техніку, прямо зараз на даному етапі Китай не може це робити через те, що просто Китай, він декларує офіційно нейтралітет. Це просто зараз це зруйнує цей образ Китаю там миротворця, якоїсь там глобальної сили, яка там відповідальна і так далі. В принципі, це Китай зараз не може. А допомагати розширювати цю всю підтримку, там, будувати заводи, надавати технології безпілотників, верстати і так далі, Китай може і посилити це в рази. В принципі, це теж. І зрозуміло, що якщо в росіян з'явиться там в кілька разів більше там FPV-дронів, безпілотників і так далі, зрозуміло, це зіграє доволі негативну роль для нас. А також Китай може дипломатично в рази посилити підтримку росіян. І, ну, ми зараз, в принципі, це бачимо доволі чудово, так? А що ще? І, до речі, Північна Корея. А ми ж розуміємо прекрасно, що Північна Корея, вона залежна від Китайської Народної Республіки. Без дозволу Китаю КНДР би не допомагало росіянам у війні.
Угу.
І цілком можливо, що завдяки, використовуючи китайські фінансові ресурси, Північна Корея може теж в рази збільшити постачання артилерійського озброєння, боєприпасів і так далі для росіян. Це теж серйозно таке, я сказав. Таке факт. Тому теж треба на нього зважати. Проте зрозуміло, що там підрозділи Народно-визвольної армії Китаю або там техніка китайська, вона поки що не буде брати участь у російсько-українській війні, та просто і не треба, тому що на даному етапі той рівень підтримки, який він є, він доволі зручний для Китайської Народної Республіки, вони будуть притримуватись і надалі. І цим треба все ж таки якось робити і більш активніше тиснути на Китайську Народну Республіку.
Чесно кажучи, назва нашого YouTube-каналу, вона все стрімкіше набуває цієї от актуальності з огляду на те, що насправді Китай от намагається все ж таки грати цю на тоненького, зберігати відносини з Європою, водночас посилюючи Росію, від якої відчуває загрози Європа, і тут рано чи пізно ці там спроби балансування, вони так само, ну, реально луснуть. Вони луснуть 100%, бо, ну, не можна так всидіти насправді на двох стільчиках. І цей весь абсурд, отакі два. Хоча це не абсурд, це дуже логічно. От ми зараз в нашій розмові виклали все логічно. Я дякую, Антоне, за те, що долучився до цієї от історії логічного розкладу великої геополітичної шахівниці. Тому що стає зрозуміло, що не те, щоб питання без виході, ні. Просто дуже багато, це знаєте, як там загнали баранів альфа-самців в якийсь загон, і от вони тикаються лобами, і якось треба їм домовитися, їм всі кажуть, ну так давайте ж домовитися, а це неможливо. І все рухається, от кажу, до назви нашого YouTube-каналу. Це окреме питання, насправді, де наше місце в цьому всьому процесі, ми маємо розуміти загрози. Це щонайменше точно з таким офіційним за останній час визнанням і підтримкою Російської Федерації з боку Китаю, це значно посилює не те щоб небезпеки та ризики, але це загалом здовшує війну. Однозначно зараз можливостей для її зупинки стає все менше і менше саме між нами і росіянами, яку, звісно, розпочали агресивно росіяни.